Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ем, Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте подобайки, якщо подобається, робіть розсилочки, діліться інформацією. І зараз будемо дивитися е, відповіді на ваші запитання, що нас хвилює, що безпокоїть. Е, Давайте, м, якщо особисті розклади вам потрібні, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Це розклади платні, особисті. Це буде конкретно про вас, про ваше, <clears throat> хочеться сказати, мироощущение, як ви там себе відчуваєте. Поїхали. Румунія відхрещується, що на її території впали російські дрони. Давайте подивимося, чому вони відхрещуються? Кажуть, два дрона там впало, роз, роз, розірвалося. Чому Румунія не хоче? Угу. Угу. А вони, в, вони кажуть, ми вибираємо, як нам краще. Тобто у них там свої якісь міждособойчики, а що вони можуть вижати з Росії, щоб не було такого конфлікту, яким чином це все зробити так, щоб їм було вигідно. Отака історія. А заявляти про те, що там зірвалося у них на території, вони не хочуть. Ну і це так, знаєте, покрито мраком, покрито тайнами, таємницями. Ну, шукають, що їм вигідніше. Чи проявляти це все, чи навпаки при помовчати, а отримати вигоду. Поїхали далі. Чому Шольц блокує передачу ракет "Таурас"? Чому причина? От він, він один блокує, не дає а, дозволу, щоб в Україну відправили ці ракети. Угу. Розтягує во времени. Да. Він хоче якось обманути. А кого обманути він хоче? Угу. А це що, його шантажують? Ю- Тут шантаж? Та кажуть, давно вже цей шантаж іде, і как бы, е, знаєте, трима- тримають його за причини міста. Угу. Щоб він е, як можна далі відтягував е, цю, цей дозвіл. Розумієте? Тобто його тримають.
Угу. І він <clears throat> не хоче а, озвучувати, не хоче дозволяти, а зробить він такий, без нього не, без його дозволу е, не прийдуть ці ракети? Без його дозволу. Не прийдуть ці ракети. Угу. Ну, йому тяжко доз- домовлятися. Угу. І що? Ох, випадають карти. Ну, він відсікає, уходить, він обманує от р- різними путями, він вводить в ілюзії, він вигадує причини, які не насправді не, не настільки вони, як вам сказати, важливі. Тобто він уходить від цього. Ну, так а нам дадуть без його дозволу? Дадуть? Чи його, чи його приберуть? Чи як? Що я замахнулась, конечно. Його приберуть в ближайшее время? Ну, кажуть, закончиться ця оборона і угу, через время якесь. Угу. Угу. Ну, через якесь, якийсь час воно все стабілізується. Ну, це все час, це все життя наших людей. А воно розтягується в, в часі. Добре. Дадуть нам Таурас? Давайте так. Шанс стабилизировать ситуацию. Э, Манипуляции тут бояться. Маніпулюють цією ситуацією, розумієте? Тут управляють искусственно для того, щоб как бы, ну, не ресурсно, не, нема сенсу. І от розтягують во времени, розтягують, розтягують. Буде прорив? Прорив буде? Що це значить? Угу. По правосуддю що? Навіть, ну, знову ж таки, очікувати треба. Час, час. Все в часі розтягується. Так, пані Людмила, квіточка ви наша. Будь ласка, гляньте Сумську область, Білопілля восени. Так, Біло... Білопілля, Сумська область.
На вересень місяць, що там буде? Я далеко не буду дивитися, я вам чесно скажу, тому що чим далі ми дивимося, тим якось, ну, сенс дивитися на всю осінь. Дивимося на, давайте так, перша, ой, е, друга половина вересня, хоча тут іще вересня багато. Сьогодні у нас яке число? Сьогодні у нас шосте, по-моєму, да? Шосте, шосте вересня. Давайте подивимося, середина вересня, ну, от шостого по, допустим, шостого по двадцяте, да? І з двадцятого по тридцяте. шостого по двадцяте, що буде в Сумської області? А, що буде? Білопілля. І з двадцятого по тридцяте вересня, що буде? Ну, я хочу сказати, що в цей період времени, от до двадцятого вересня, тут іде м, башня, разрушение договором, з- е, договоров з дьяволом. Тут ідуть дуже важні события. Що це означає? Що це? <clears throat> Чекати треба, кажуть, шанса. Угу. Чекати, чекати, чекати. Угу. І що це буде? Угу. Со временем вони уйдуть. Показують, що з часом вони уйдуть, не зараз. Ну, це цей період з е, шостого по двадцяте. Цей, цей період вони будуть уходити. Чекати треба. Жертви, що? Таємні. Угу. Від агресії заблокірують. Що це за таємні жертви? На майбутнє просто будуть їх відрізати, відсікати. Тобто тут буде чим, буде як, будуть їх відганяти. А на, з двадцятого по тридцяте дивимося. Ну, стремление а, м, до стабілізації, знаєте як. А ну зараз, а це що? Це обстріли? Це обстріли? Ух ти. Ну, тут кажуть, що тут обстріли інфраструктури. Перемена чого буде? Чого перемена? Ага.
Тут знову такий, знаєте, якийсь сплеск іде. А, всплеск, новий, е, н- новий обстріл. І ну, е, вони тут затримають, вони тут не дадуть поміняти судьбу, за, закончити з цим всім не дадуть. Тут буде. М, Угу. Е, Знову новий, новий етап агресії. Тут перетягування каната, хто кого. І що? Ну і поки що не зрозуміло. От дивіться, до кінця місяця там буде така незрозуміла ситуація. Возобновление обстрілів. Угу. Не дадуть от силу, силу показують. Дивіться, а, наші захочуть е, нового етапу. То есть э, приобретение силы, при- приобретение, как бы вот при- <clears throat> приобретение сили є, але <clears throat> по колесу фортуни, колесо фортуни поки що не закрутилося в нашу сторону. То тут показують, що тут йдуть обмеження, обмеження сили. Що це значить? Вибирають, да? Угу. Як оборонятися? Уход. А їхній уход — це обман. Ото, що вони показували, що типа уходять, це тут показують, що це був обман. І а, угу. Ну, такі, знаєте, страх з однієї сторони, а з другої сторони прятатися приходиться а, от, а, від тих обстрілів. Тобто тут і робота йде. Вони тут будуть відвоювати позиції свої таким образом. Ну, така ще тривожна ситуація на сентябрь місяць, на кінець. Далі дивимося. Доброго дня. Е, Вибачаюсь, ще раз гляньте, будь ласка, на е, тиждень про село Кизомис. Чи будуть ще обстріли? Додому ще повертатись? М, Не можна. Е, Дякую зарані, буду уважніша. Е, Дивіться, оце повертатись, я не відповідаю на ці питання. Можна, не можна. Для кожного індивідуально, я вже скільки раз казала. Ну, одному нормально, а другому ненормально. Тобто, я так утрирую, звісно, спрощую. Але я хочу сказати, на такі питання я відповідаю індивідуально. На розкладах для вас лично. Тому що комусь нормально, а комусь ні. Я нічого не буду казати. Про Кизомис я подивлюсь зараз на неділю. Дивимося, сьогодні у нас середа, до, с- до слідуючої середи. Давайте. Будуть обстріли на цьому тижні. На цьому тижні до вихідних будуть обстріли. Мгм. Ну, на відстань, ну, будуть о, перестрілки. Ви будете чути там, на місці тут іде робота. Перестрілки постійно тут будуть. І що? Угу. Ну да, вони то з одної сторони, то з другої сторони важко буде тут. Важко, тому що приходиться е, шукати, де заховатися, щоб не попасти під, під обстріли. Е, друга полов... ну, на тій неділі е, вихідні і до середи. Який це період буде для Кизомиса і для людей? Е, Вихідні і до середи. Які там дні будуть? Угу. Угу. Ну, я ж кажу, тут знаєте як? От стріляють, а наші відсікають. Ну тут постійно зараз іде робота, блокується що? Блокується. Ну, я ж кажу, що, розумієте так, одні стріляють, другі відсікають. І, і, ви, і там постійно стрільба. Це побережжя, і тут така ситуація тупікова. Угу. Між тим, що угу. Ну, війна, расстройство, депресії, понятное дело. Конечно. І що на відстані воно якось так віддаляється, але все, все одно стріляють. Чути, чути обстріли. А саме село будуть обстрілювати саме? Ну, тут на стражі стоять. Угу.
Ну, кажуть, е, боятися дьявола, как бы м, не, не, не ресурсно, что ли. Угу. Проясниться ситуація на майбутнє через агресію. По-другому ніяк. Тихо не буде ще. Уходить куди? Угу. Ну да, тут, тут перестрілки. З одної сторони і з другої сторони. Тихо не буде ще. Але вони якісь, ну, далі туди. От я не знаю, я тут не бачу по селу. По самому селу, по домам поки не видно. Давайте ще раз питаю, але, слава Богу, я не бачу по домам. По домам будуть, по будинкам будуть стріляти. Ух ти. Старші аркани. Выход из тупиковой ситуации, кажу, тільки через силу, через обнуление на відстані. Тобто на відстані будуть, е, м, будуть разрушения. Угу. Башня тут іде. Жертви, страхи. Ага. Це вам кажуть, знаєте, від того, що е, ви, е, це вам, для, лично для вас. Хто це мене питає? Дивіться, вам кажуть, що ви на відстані. От, чекати постійно разрушень, жертв і е, от ці страхи ваші, вам треба зрозуміти, що не, немає сенсу, обороняйтесь від цього. І оце постійне очікування, да? Очікування чогось поганого, очікування м, траура. Понимаєте, це довгий час, ви постійно в, в этом состоянии перебуваєте. Вас попереджають, що перестаньте, блокуйте це все. Тобто вам треба навчитися перемикатися, не зациклюватися на цих страхах. Від вас самої нічого не залежить. Абсолютно. І вам треба зрозуміти, що ви самі себе розрушаєте і заганяєте в тупик і в таку е, нехорошу ситуацію. Угу. Блокуйте, кажуть, перестаньте.
Добре. На цьому сьогодні все. До побачення, пишіть. А, і ще забула с- сказати, там написали два чоловіка, що погано чути. Люди, ну я ж независима від того, як у вас там гаджети передають. Я не, не перестаю е, говорити про це, тому, тому що є люди нові. М, Я не регулюю. Одні пишуть хорошо, звук класний, другі пишуть нормально, треті пишуть тихо. Ну, для кожного окремо я нічого не роблю. У мене звук нормальний, а у вас там як, я ж не знаю. Регулюйте самі, як у вас там приймає сигнал, яких, яких ви там, е, як воно сказати, якості передається цей сигнал. Я ж не знаю ваших гаджетів. Я у вас нічого рішати не можу, вирішувати. Я можу тільки у себе. Ага. Ну, все, до побачення, пока-пока.